Ми вже знаємо, що повітря має такі властивості. Воно прозоре, безбарвне, не має запаху та смаку. Цікаво, чи можемо ми спіймати повітря? Зараз перевіримо.
Для досліду нам знадобиться пакет. Спробуємо спіймати повітря.
Чи вдалося нам спіймати повітря? Так, вдалося, бо пакет був пустим, а тепер він став об'ємним, бо всередині нього повітря. Ви його бачите? Ні, тому що повітря прозоре і невидиме.
Ми вже з вами знаємо, що повітря є усюди, навіть у цьому камінці. А перевіримо з вами це за допомогою досліду. Для цього нам знадобиться склянка з водою та камінчики. Беремо камінчик і опускаємо його у стаканчик з водою. Що ми бачимо? Так, бульбашки – це і є повітря, яке міститься у камінці.
Повітрям дихають люди, тварини, рослини. Людина вдихає і видихає повітря через ніс. Повітря може бути теплим і холодним.
Як ми це перевіримо?
Прикладіть долоньку до носа, вдихніть повітря через ніс і видихніть. Яке повітря ми вдихаємо? Так, прохолодне або кімнатної температури. А видихаємо тепле. Отже, повітря може бути теплим і холодним.
Для наступного досліду нам будуть потрібні мильні бульбашки. Мильні бульбашки утворюються за допомогою теплого повітря наших легень. А тепле повітря зазвичай легше від холодного. Перевіримо це.
Видуваємо мильні бульбашки. Що відбувається? Бульбашки летять вгору, бо наповнені теплим повітрям. А потім, коли повітря в них охолоджується, опускаються вниз. Отже, тепле повітря легше за холодне. Повітря рухається і внаслідок цього виникає вітер.
Вітер також буває різної сили, буває дуже сильним.
А буває легким, ледь помітним. Давайте це перевіримо. Для досліду нам необхідні вітрячки. Зараз ми з вами спробуємо зробити слабкий вітер і сильний. І так, слабкий. А тепер спробуємо більш сильніше подути на наші вітрячки. Ми побачили, чим сильніший вітер, тим сильніше крутяться наші вітрячки. А при слабкому вітерці вони майже нерухомі. Про що ж ми дізнались? Що повітря ми не бачимо, але можемо його спіймати за допомогою пакету. Повітря не видно, бо воно прозоре, але воно є всередині різних речовин. Вітер буває різної сили, дуже сильний і ледь помітний легенький вітерець. Людина вдихає холодне повітря, а видихає тепле. Бульбашки, наповнені теплим повітрям, підіймаються вгору, а коли повітря в бульбашці охолоджується, опускається вниз.